Що сьогодні, вісімнадцятого серпня, у Вашингтоні відбудеться одна з найважливіших зустрічей для України за останній час. Зеленський зустрінеться з Трампом. Спочатку Трамп проведе особисту розмову з Зеленським, ну а вже потім до них приєднаються європейські лідери. Для України важливо отримати чіткі, а не розмиті гарантії безпеки. Після заяв про те, що <clears throat> Сполучені Штати та Росія нібито домовились про гарантії безпеки для України за зразком статті п'ять НАТО для України, звісно, Зеленський хоче знати, як це працюватиме на практиці. Нам потрібен реальний механізм, а не просто обіцянки, підкреслює наш президент. Також дуже ймовірно, що Трамп спробує дотиснути Зеленського щодо мирної угоди. А тут ключову роль мають відіграти наші європейські лідери, які супроводжують Зеленського. Я вам, я вам нагадаю, що Урсула фон дер Ляєн, Макрон, Стармер, а також генсек НАТО підтримують Зеленського на цій зустрічі. Хоча Трамп і відмовився е, приймати одразу всіх, пройде зустріч тет-а-тет Зеленського та Трампа, ну якщо нічого не зміниться, ну а потім до них доєднаються наші європейські лідери. Мені дуже подобається, що нарешті Європейський Союз та Україна мають єдину позицію, яка відповідає не тільки нашим інтересам, а також і інтересам Європейського Союзу. Вони теж почали думати про власну безпеку. Чи зможуть вони переконати Трампа? Побачимо, чекати недовго. Зустріч буде відбуватися сьогодні о двадцять другій, о двадцятій чи о двадцять другій вечора. Але мені щось здається, що ця зустріч – це не про чай попити, а про серйозний тиск на Україну. Добре, що наш президент їде не сам. Підтримка Європи повинна створити нам такий собі захисний щит. Сподіваюся, що ця зустріч принесе не лише обіцянки, а чіткі відповіді та реальні кроки до нашої безпеки і перемоги. Які у вас думки щодо такого саміту Трампа та Зеленського? Діліться в коментарях.